Настільна гра від українського виробника DoDo, але європейських таких стандартів, дуже гарне виконання. В нас йде 4 ігрових поля двохсторонніх. Ми викладаємо з них квадрат для гри. І наше завдання – кидаємо кубик, випадає в нас, наприклад, фіолетова цифра 5. Фіолетові – це індивідуальні завдання. В нас є стопка карт фіолетових, відкриваємо предмети, що літають. Потрібно їх знайти відповідну кількість, яка на кубику. Значить 5. Перевертаємо годинник і за цей час, якщо дитина знаходить 5 предметів, що літають, вона забирає собі цю картку. Перемагає той, хто перший збере 10 карток. Жовті картки – це картки для всіх гравців. Ми їх перевертаємо і потрібно, хто перший знаходить цей предмет на картках, той забирає собі. Тобто гра весела, буде розвивати зорову увагу для компанії дітей.